Володимир Савченко збирається їхати у зону АТО. Напевно, це вже в 20-те, розповідає активіст Полтавського автомайдану, як він вестиме гуманітарку нашим бійцям.
Хлопці ті, що воюють, я не бачив жодного, який боявся і казав, що о, заберіть мене додому. Таких нема. Всі зібралися, всі готові воювати до кінця і визволяти свою рідну Україну від, неважливо, Донецьк, Луганськ – це все наша земля. Ми поїхали в Славянськ через 3 дні, як його визволили. Да? Ми подивились на ті соняшники, які цвітуть. І казали, це наша земля, це наша Україна, все це те саме, що в нас на Полтавщині.
Військові з радістю приймають будь-яку допомогу, говорить чоловік, бо найважливіше для них нині – відчувати підтримку з тилу. Самі активісти на дорогу налаштовуються з оптимізмом і запевняють, що не бояться.
Ну, у нас інтуїція. Ми кидаємо карти зранку і дивимося, туди їдемо, туди не їдемо.
П'ять легкових авто завантажують на ринку «Алмазному». Тутешні підприємці збирали для українських бійців усе, що необхідно.
Все сносили консервацию, делали морковку по-корейски, все для наших ребят. Хочется им сказать, чтобы они побыстрее вернулись домой живые, потому что дома их ждут мамы, жены, дети.
Збирали люди і гроші. На них закупили крупи, воду, консерви, макарони, придбали навіть бензопилу. Відправлятимуть на схід лише те, що необхідно солдатам, а про це дізнаються від автомайданівців. Та й взагалі без останніх, зізнаються активні підприємці, допомагати військовим було б нереально.
Потому что мы точно знаем, куда он едет, и мы знаем, что он доходит до наших ребят. Мы в основном отправляем нашим полтавчанам. Значит, сейчас у нас разделили наш территориальный батальон, теперь она раздельна, значит, часть ребят наши в Донецке, я не имею права говорить, где именно, и часть у нас под Харьковом, наши полтавчане. Это все идет на две части, туда и туда.
Допомагаючи українським військовим, говорить підприємець Симбат Гарибян, згуртовуються люди різних професій та різних національностей.
Ну, здесь, начиная с уборщиц и охранников, сторожев, все-все реализации, ни один человек не был осторонь. Я лично от всех вот этот, от людей хочу сказать, что лучше, чтобы мы вот, как всегда я говорю, чтобы мы вот это утром нам объявили, не нужны ни вы, ни ваша помощь, война <laughs> закончилась, лучше мир.
Передадуть військовим полтавцям і дитячі малюнки.